Народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» пані Ірина ГЕРАЩЕНКО. Пані Ірина, вітаю вас.
Доброго вечора всім глядачам прямого каналу.
Угу. Я хотів вас спитати, от у нас тільки що ми говорили, що держава витратила 2,3 мільйона гривень на проживання нардепів. Значить, на квартири і готелі пішло понад 30 мільйонів гривень. Ну, я так подумав, я розумію, що це гроші, але у нас парламентсько-президентська республіка, і не можна ж людей, щоб вони на вулиці жили. Мені здається, що це, ну, знаєте, чи що, чи хай якусь там однокімнатну квартиру, щось таке там. Ну, я не знаю, як ви бачите це питання?
Насправді це європейська практика, коли іногороднім депутатам резервується і оплачується житло. Але очевидно, що там є жорсткий ліміт і мова не може йти про розкішні апартаменти, а, як правило, депутати знімають і орендують кімнату в готелі «Київ» або в рамках такої суми, мені здається, це десь, можливо, 15-20 тисяч гривень. Я просто ніколи цим не користувалася, тому не скажу, але оренда житла так десь складається.
Угу.
Очевидно, що серед депутатів є люди різного майнового стану, і це теж трошки лівацтво, коли всіх намагаються, знаєте, замазати однією фарбою. В нашій фракції, наприклад, є Яна Зінкевич, вона з Рівного, і очевидно, що вона потребує такої допомоги по оренді квартири. І ще раз наголошую, мова не йде про апартаменти. Але, звичайно, є депутати, які спроможні самі орендувати житло, і тут питання моралі. Ви знаєте, я за те, щоб, звичайно, всі політики звітували за кошти, які вони отримують від держави, і відпрацьовували їх. От мені здається, з цим є біда. І дійсно, якби більше парламент демонстрував такої професійної роботи, я думаю, що в суспільства було б менше запитань щодо, навіть тієї ж оренди. Але ще раз, ви знаєте, я дуже багато вивчала досвід країн європейських, Сполучених Штатів, і от така практика, там все-таки компенсація житла, вона депутатам, які не мають житла в столиці, там, де знаходиться парламент, вона є розповсюдженою.
Да, звичайно.
Інше, я би хотіла ще раз наголосити для глядачів прямого каналу, що, безумовно, мова не йде про якісь розкішні апартаменти, там є стала зафіксована сума, яку ти маєш право витратити на оренду житла, але, звичайно, було би чесно, щоб ті депутати, які мають фінансові можливості, просто від цього відмовлялись. Ну, наприклад, Порошенко не отримує заробітну плату, вона направляється на благодійні цілі. І це, очевидно, правильно в контексті, коли це правильно.
Давайте тепер я хотів би Щоб ви прокоментували. Перша тема у нас була, що Міністерство оборони збільшило перелік військових, які отримуватимуть додаткові виплати. З 29 вересня нові суми, поранених інструкторів, начальних центрів, строковиків, курсантів, 100 тисяч гривень отримують військові, ну і так далі. Ну, я просто, ви знаєте цю історію. І мені здається, що це дуже добре, правильно. От ми говорили з панею Олесею Яхно. Ну, це добре.
Це перемога, це перемога, точно не зрада.
Це, да.
І ви знаєте, я дуже пишаюся тим, що саме наша фракція стала, по суті, ініціатором цих процесів. Хочу нагадати, що в бюджеті на нинішній рік, на жаль, влада зняла доплати військовослужбовцям і розповідали, що грошей точка нет, да, що грошей в бюджеті немає, що це неможливо. Хоча очевидно, що коли є гроші на олігархічні марафони, серіали, розпилювання доріг, то їх треба всі перепрофілювати на Збройні Сили України. Я дуже рада, що нам вдалося тут консолідувати парламент. Співавторами цього законопроекту, закону вже стали депутати не тільки Європейської солідарності, а всіх фракцій і груп. І ми над ним дуже ретельно працювали в робочій групі. Очевидно, що доплати будуть нараховуватися, виплачуватися за справедливістю. Їх не можуть отримувати в тилу там працівники військкоматів, але дійсно підняті суттєво доплати, наприклад, розміновувачам. Я сподіваюся, ні в кого немає заперечень щодо того, що це одна з найнебезпечніших сьогодні професій, і от сапери, розміновувачі на лінії фронту будуть отримувати доплати до 100 тисяч гривень. Так само поранені, уявіть собі, до сьогодні отримували 700-800 гривень, тепер це буде 20 тисяч. Ну, як ви правильно зазначили, мова йде і про курсантів, і про строковиків, які отримували ті самі 700 тисяч гривень, це непристойно. Закон було прийнято в червні. І от уявіть собі, що не було такого тижня, щоб ми не піднімали питання на погоджувальній, в парламенті, на робочій групі, де ми з Олексієм Гончаренком, з Петром Олексійовичем від нашої фракції беремо участь. Це якраз робоча група з питань військових. І от тільки дотиснули, що всі накази, всі підзаконні акти уряд народив. І дуже важливо, я знаю, що прямий дивляться військові, попри те, що ви відключені з системи цифрового мовлення, дивляться в інтернеті. Я хочу сказати військовим, що ці доплати мають виплатитися за 4 місяці, починаючи з червня. Тобто просимо, ми це моніторимо і просимо інформувати і на прямий, і нам, як будуть зараз діяти ці виплати.
Да, зрозуміло. Зрозуміло. Ну що ж, така от історія. Така історія.
Я хотів ще вам... Давайте я хочу показати вам шостий сюжет, і щоб ви його прокоментували, бо це міжнародні справи, а далі ми вже будемо про це говорити тут в студії. Чехія вважає, що переговори про вступ України до Європейського Союзу можуть розпочатися вже цієї осені. Про це заявив міністр закордонних справ Ліпавський, чеський. За його словами, нещодавня зустріч міністрів ЄС в Києві була не лише символічною, але й стосувалась практичних рішень. Він зазначив, що на зустрічі була чітко висловлена позиція Чехії про те, що переговори про вступ України до ЄС мають бути відкриті саме восени або ж на початку наступного року. Давайте послухаємо цитату.
Це технічний процес, під час якого буде оцінено, наскільки підготовлена Україна. Буде зрозуміло, де їй ще потрібно працювати.
Отака історія. Що скажете?
Мені здається, що ви абсолютно праві в тому, що сьогодні нам потрібно посилювати нашу активність назовні для зовнішньої підтримки України. Я застала якраз частину вашої дискусії з пані Лесією Яхно відносно міжпарламентської діяльності, дипломатичної діяльності Верховної Ради України. От ви знаєте, очевидно, що кон'юнктура світу сьогодні змінюється. Ми бачимо негативні такі тривожні дзвіночки з Словаччини, де відбулися вибори, і переміг кандидати партії, які займають відверто про московську позицію. Маємо сигнали з інших країн, і тут дуже важливо, щоб спілкування на горизонтальному рівні тривало не лише дипломатично, не лише з Офісом президента, який на собі сьогодні сконцентрував зовнішню політику, а щоб працювала міжпарламентська дипломатія. Вчора ми мали зустріч якраз депутати різних фракцій, керівники депутатських груп з комісаром з питань розширення. Я думаю, що ця зустріч була таким холодним душем для слуг, тому що вона була жорсткою і абсолютно однозначно наші європейські партнери озвучили і позитивні речі, що ми зробили прогрес для виконання 7 пунктів щодо початку перемовин до вступу в ЄС, але в той же час є зауваження до реальної боротьби з корупцією, до реальної антиолігархічної політики, а не цього, знаєте, те, що відбувається зараз, трошечки схоже на серіали чергові. І такий тривожний для всіх нас дзвіночок до нашої політики щодо нацменшин. Ми усвідомлюємо, що якраз тут нам треба жорстко захищати і національні інтереси України, бо це питання нацбезпеки. І, власне, це треба доносити, з цим треба спілкуватися, це треба робити професійно, а питання з цим є. Ну і маленький ексклюзив, користуючись тим, що включаюся на зараз прямий канал відразу після закінчення погоджувальної ради, я хочу сказати, що цього тижня будуть пленарні засідання і, на жаль, Слуги категорично відмовляються винести в порядок денний так звані церковні законопроекти про заборону Московського патріархату. А вони посилаються на те, що в Україні свобода совісті, це правда, у нас кожен громадянин, його право належати до конфесії чи бути агностиком. Очевидно, що церква відділена від держави, але мені дико, коли державні мужі не розуміють, що мова йде не про релігію в даному випадку, а про питання нацбезпеки. Мені дико, коли, ну, знаєте, такі серйозні речі перетворюються в серіал, тому що це Зеленський так само провів Раду нацбезпеки, де дав доручення уряду розробити законопроект про заборону РПЦ. А ми бачимо, що вже рік ці закони не виносяться в порядок денний. І це дуже небезпечно, і мені здається, що владі, ну, треба серйозно переглянути багато питань, що стосуються ставлення до зовнішньої політики і до загроз в тилу.
Спасибі вам, що ви були з нами. Пані Ірина ГЕРАЩЕНКО була на зв'язку.